От щодо цієї угоди, в якій два секретних протоколи, угоди про корисні копалини, а вони не суперечать Конституції? У нас в Конституції прописано, що надра належать народу.
Моя думка, яку я висловив до ще голосування, що без Конституційного суду цього не можна робити, тому що стаття, е, можу помилитись, е, ну, стаття третя, здається, договору Закону України про міжнародні договори, вона виділяє спеціально дві позиції, серед якої є от якраз е, природні ресурси, ну, чи там записано копалини, і ще одна позиція, не пам'ятаю. Це тільки міжнародним договором затверджується. І міжнародний договір має свою логіку укладання. Це між, між, не міжурядовий, як у нас було зроблено, а президент може це тільки робити. Він може доручати комусь все, але потім він підписується на рівні держав, цей договір. І от цього всього не було зроблено. По Конституції, де законодавець далі це продовжив, це має йти саме так. Це було порушено і звернення до Конституційного суду не було. Наступний парламент український, він обов'язково, сорок дев'ять там, по-моєму, треба тільки підписів, обов'язково подасться в Конституційний суд. І буде скандал з американців. І буде скандал. Я не сумніваюся в цьому. Тому е, ми рухаємося, а от те, що перескочили швидко, зіскочили на комерційні, ми попали в пастку. Тому що ми в себе в країні вирі-, можемо вирішити, що це неправильний спосіб, згідно нашої Конституції, неконституційний спосіб. Я говорив з трьома суддями сьогоднішнього Конституційного суду, вони кажуть, велика вірогідність, що тоді б визнали, що це неконституційний спосіб. Велика вірогідність. Хоча є і інші думки. Але точно комерційні угоди тепер під американським правом. І куди ми вже там заліземо? Тобто, е- а росіяни це все їм як пряники пропонують корисні копалини. Знаєте, які? Українські. На окупованих територіях.
На окупованих територіях.
Тобто, це просто, ну, на мій погляд, на мій погляд, ми, ми щось десь на якомусь етапі втратили з-за цієї моркви, морквини. Знаєте, ми на емоціях і хочемо швидше залишити.
Так почекайте. Росія... Росіяни показують Трампу, що ви нічого не втратите, якщо українські території будуть окуповані Росією.
Абсолютно. Вони так, так будують ситуацію.
Так це ж дуже небезпечний момент. Ми думаємо, що ми домовилися про корисні копалини, а Путін їм демонструє зовсім іншу ситуацію. Як нам зробити, щоб Трамп був більш прихильний до України? От вибачте за таке питання. Так? Остання зустріч у Вашингтоні є обнадійливою?
Для мене вона не була, ну, скажімо, щоб змінила моє враження якимось чином. Абсолютно.
Ну, все ж таки було багато подяк, багато теплих слів Зеленському, європейським лідерам.
Ну, знаєте, сьогодні одні дякують, завтра інші заглядають в рот. Тобто це навряд чи це різко зміна. Ні, якщо говорити про е, очікування там конфліктів і уникнення їх, ну, можливо, так треба робити. Можливо, там Дональд Трамп був більш стомлений в цьому всьому, ну, реально, фізично. Але говорити про те, що він... Знаєте, ну, хто як сприймає? От,
А ви ж знаєте Трампа, ви ж, ну, ви ж особисто з ним знайомий.
ну, тут я і Путіна знав того, який не був ще вбивцею таким. Він був вбивцею стосовно своїх громадян, але не був на міжнародній арені. Тому я не знаю, чи наскільки я знаю Трампа. Я знаю сорок п'ятого президента Дональда Трампа. І, в принципі, можу на, ну так, він старший став, ясно, став контролювати більше влади, у нього в контроль і впливу більше, тому порівнювати важко. Але якщо сказати, от його, наприклад, слова «Як ти сьогодні загорів», канцлер Німеччини, там, а, а, а ти там молодо сьогодні, то, чесно кажучи, ну, я, я би не сприймав все це як комплімент. Я сприймав так, що йому присутність європейців – це як вимушена історія, і він просто хоче її використати, показати свою важливість. От бачите, переді мною всі сидять. А так йому...
А чому Європа таке роздратування викликає у Трампа?
А чому українська делегація не взяла міністра Сибігу з собою?
Хотів запитати у вас, ви просто мене випередили.
Ну, те ж саме, те ж саме. Це якісь міжлюдські стосунки, якісь моменти суб'єктивні, які ми не знаємо з вами. Тобто часто логіка і протоколи, все інше, воно ж підказує інше, але ж реалії такі, що люди часто, е, ну, скажімо так, особливо президенти, вони ж через рік уже небожителі всі стають. Е, і вертаються на землю десь під, під вибори вже. Ну, коли вже або загроза імпічменту, вибори, тоді вони про суспільство згадують, про, про те, що є там якісь інші. А на період цей, звісно, всі президенти, вони в космосі.
В космосі.
Ну, є таке, знаєте, все-таки в Європі трошки там різні, вони знають, вони можуть розвиватись по-різному, а от в таких країнах, ну, де концентрована влада, Україна, Росія, Америка теж, хоча Америка має дуже багато балансів, і це тимчасовий, я впевнений, етап її історії, де так багато сконцентровано у президента. Тим не менше, президент не може до сих пір призначити послів, там, тому що Конгрес має своє слово сказати. Його ж, його ж під, під контролем Сенат каже, ну ця людина, ну це вже, от він пропонував там подружку свого Сина. Бо син сказав, він, він розвівся щось з нею, і треба, щоб вона вже кудись поїхала. І її вирішили в посольство відправити. І в Сенаті сказали, ви що? Категорично ні. Його ж прибічники. Він не...
Слухайте, вашими посадами, вибачте, торгують
Ну, почали торгувати просто жахливо.
в усьому світі.
Ну, я би не сказав, що усьому. Ну, от в С Ш А завжди це була посада посла на Багамах. Коли президент, одна посада, яку президент вважали, що це може бути його політичне таке призначення. А далі дуже багато залежить все-таки, хоч і політичні там призначення, але вони мають, ну, мати якийсь зв'язок з країною і впливати. Подивіться, у них зараз, до речі, у них є таке зараз, можна просто відкрити в Держдепі, ні, в Білому домі, написано такий лист, пояснення президента в парламент, чому я цю кандидатуру вношу. От просто чому? Чому я вважаю, що... Тобто у нас нема затвердження в парламенті, ну, можливо, це і правильно, але було б правильно говорити з комітетами профільними. Ну, у нас парламента немає в цьому плані.
Це, знаєте, як до, як до кожного законопроекту подається доповідна записка. Навіщо він потрібен?
Не тільки, да, там не просто біографія, там якби такі яскраві приклади. Ну, це окремі. Я вам просто хочу про те сказати, що Дональд Трамп е, не може одноосібно все рівно вирішити багато питань. Тобто і президент України не може одноосібно це вирішити. Президент Росії, у нього більше можливостей в такій системі, яка склалась в Росії, от таких от е- одноосібних рішень. І вертаючись до нашого питання з Конституції, він в сьогоднішньому режимі він легко може викинути те, що проголосували, назад все відіграти. Тобто це не проблема. В майбутньому це буде для тих чиновників, які захочуть після того, як відійде Путін, значить, це вернуть, вони можуть легше це зробити, от використовуючи ці правові шпарини. А сьогодні він може хоч, хоч записати Конституцію, як європейці просять, гарантуйте нам безпеку. Путін сказав, ну начебто, тому що Трамп передавав, він може закон прийняти, що він гарантує, що на вас не нападе. Я мені просто... І європейці обговорюють серйозно, який має бути цей закон? Яку... Це жах.